Вітаю вас, дорогі мої підписники, на моєму каналі Шепіт Всесвіту. З вами я, ваша Оля. Сьогодні я записую для вас прогноз карти дня на п'ятницю, на 30 травня 2025 року. Як завжди, 4 варіанти карти дня. Даю вам право вибору енергетики, да? Та, що резонує з вашою вібрацією. І ви вибираєте. І так, 4 варіанти. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. У нас внизу карта. Так, вітаю вас, одинички, що тут у вас? А у вас паж пентаклів. Паж пентаклів – начало чогось, учоба якась, новини. Ну, це не новини, це більше таке щось матеріальне. Я думаю, що це знання. Може бути день пов'язаний з вашими дітьми, внуками. Щось, якщо немає дітей, внуків, то це якісь такі документи якісь, навчання, можливо, якісь такі інформації, інформація не дуже велика. І день такий буде, знаєте, матеріальна, вкладуватися матеріально будете, <clears throat> фізично, матеріально, да, не дуже активно. П'ятниця, кінець тижня, якесь таке, знаєте, не хочеться вже нічого, не будете якось так. Таке якесь відчуття, не хочу нічого. Ось я ж вам кажу, і я спіймала, доповнююча карта, двійка мечів. Знаєте, хочеться побути якось, знаєте, не трогайте, вже заморений, якось хочеться вже трошки видихати. Такий тиждень якийсь, знаєте, вже не хочеться нічого. І по пажу, такі дії будуть і по пажу. Така інформація, якщо буде приходити, то невеличка, знаєте, ви як наче її будете на неї так, може вона і величка та інформація якась, чи може якась там дія, треба зробити щось велике, дієве, а ви така безсильні такі якісь, не то що безсильні, вам просто якось, ну, нема настроєння, скажімо так. І ви такі перекладете, подивитеся, вкладете свою частичку в щось, в оце, в цю справу, якось тільки таке, по пажу, це так от, знаєте, ну, одним глазом подивлюся, називається. Да, якось отак, ну, Продивлю, знаєте, якось ви ну, не будете нічого, якось перекладете на потом. Якось одним, я ж кажу, пробіжитеся, або, можливо, знаєте, перекладете на когось, да, розпишете, скажете, займись цим ти там, знаєте, переставите якось. Або оставите, скажете, мені перед тим, як щось це робити, якісь дії, мені треба, ну, як вивчити цей матеріал, да, там, продивитися, якось посчитати, щось таке. Але ви, от я ж кажу, що буде таке у вас одинички, ну вже немає охоти нічого, дій ніяких не хочеться, якесь таке от уже самі в собі. Якщо ви там напланували великих такі грандіозні плани у вас, то у вас якесь утром проснетесь, буде вам такий, не хочу нічого, таке якесь, не хочу. Отак буде <laughs> такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтеся, діліться моїм відео. Ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Двічки, що тут у вас? А у двічок паж мечів. Паж мечів? Паж, ну да. Паж мечів у этом самому, це розумова діяльність, я б сказала. Це любопитство, думки, аналіз. Якщо ви думаєте, що у вас будуть якісь там дії, там побігли, зробили, там ні. Ви будете все, можете лежачки на дивані, там сидячи за столом, ви будете аналізувати, знаєте, шукати інформацію, вчитися, можливо, теж. Таке щось, знаєте, ну я ж кажу, любопитство, буде якесь любопитство і вісті, ну, вісті і любопитство. Тобто, а що той сказав, да? Ну, а що, а той що? А вона йому що сказала, знаєте, ну оце отакого типа. <laughs> Що, знаєте, якось оце узнавати інформацію, аналізувати, отаке. От як оце ж, понімаєте, як оце я вам, це ж в потокі. Я ж вам кажу цю інформацію, яку я в потокі спіймала, да, от воно, кажу, що а він що сказав, а вона що сказала. Знаєте, оце ж, а воно мені карти ось доповнюючи зразу і говорять, стоп, це будете з якоюсь, можете з якоюсь жінкою, може якась дівчина чи жінка закінчилася от, відносини з кимсь, да, поставили камні, будете оце Точка королева кубків і її відносини з кимсь. І можете це обсуждати, да, там, а він що, а вона що, а ти що. Оце може бути, оце по цій карті любопитства. Да, десь почуєте, а може, ну не тільки, а хтось може там сказати, але щось будете на любовному фронті, щось будете дехто, не всі, ясна річ. Але хтось буде, почуєте вість про таке і будете, от, знаєте, а пообщатися, а поговорити, а обсудити, а любопитно. Оце будете про це. Понимаєте, щось будете аналізувати, составляти, обсуждати. Оце це все. Буде працювати більше мозок, да, ніж фізичне тіло, тобто не руки, не ноги, <laughs> скажімо так. Да? Більше буде працювати у двієчок у п'ятницю мозок. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте. А ми продовжуємо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої трічки, що тут у вас? А у трієчок апатія. Четвірка кубків. Знаєте, така апатія, переоцінка, правильно чи неправильно, та чого зо мною так. І я, знаєте, таке відчуття себе жертви. Знаєте, чого зо мною так несправедливо? Знаєте, якось самі якось так себе от будете жаліть, будете оцінювати, переоцінювати свої дії, дії інших людей. І на самому ділі я хочу сказати, що нічого, по відчуттю нічого ж не трапилося. Ви якось самі себе накручуєте. Також якось, от якщо в діловій сфері, то вам, наприклад, будуть вас сварити, наприклад, щось ви не зробили, да? Ви будете це, за що, я ж так все постарався. І вам, можливо, там хтось буде казати, давай ми тобі допоможемо, чи давай що там таке, знаєте. І ви такі будете, та ні, не треба, я сам чи сама, да? Допомогу будете, ну, от, ігнорувати. Якось, от, в то же время ви як і По відчуттю, от наче ви і важко, і обідно, але допомоги, якась оця гордість, це роботи буде касатися. Да? Оце буде касатися, ось я вам вже ж кажу, що це буде касатися вашої роботи. Тобто, давай допоможу, чи, наприклад, от впахалися, заморені, скільки роботи переробили, що вже, не знаєте, вже нічого не хочеться. Так заморилися, сіли, вже плакати хочеться. Вам прийшли, там дитина прийшла, каже: "Мам, давай допоможу", там, чи щось, так, чи хтось допоможу. А ви отакі от: "Не треба, я вже сама, да? Чи сам". Понімаєте? І заморені, і не берете допомоги. Якісь такі, знаєте, сам себе накрутив, сам себе обідівся, сам собі щось себе жалію. Ну, як таке, я ж кажу, таке відчуття якоїсь жертви. Ну, я хочу сказати, що ви підете з того состояння, трошки попечалитеся. А потім, ви знаєте, якось все ж таки, я думаю, ви підете другим шляхом, підете по-іншому, і воно буде, знову почнете робити самі, не візьмете допомогу, почнете робити з іншого боку, і все одно результату не буде, знову буде погано. І в конечному ітогі ви все ж таки приймете чиїсь совет, чиюсь допомогу. І тоді оце, що у вас там не виходить, зрушиться з місця. Але до цього ви оце у п'ятницю побудете в жертві. Понімаєте, почувствуєте себе в жертвенності якійсь. Знаєте, отаке. Але це я вам наперед забігаю. Це вже буде те, це не тільки це буде, це далі буде вже. Ви зрозумієте, в п'ятницю ви допомоги не візьмете. А може тоді далі, бо це питання треба буде вирішити. Це касається, важливо, вашої роботи. Щось важливого. Може, хто не працює, ну, але це дуже важливо для вас. І вам дають, ну як не то, що просять, вам предлагають свою допомогу, але ви її не берете. Але з часом ви ще раз наб'єте шишку, ви зрозумієте, що ви робите неправильно і без допомоги у вас нічого не вийде. І лише тоді, аж, ну, це не буде в п'ятницю, може це, не знаю, скільки вам понадобиться ще часу, але потім тільки з допомогою, отримавши допомогу від інших людей, ви зможете вирішити це питання. Що це таке? Це ви там вже Може, це я говорю лише для одної людини ця інформація, але ця інформацію я вам її озвучу. Не притягуйте до себе, якщо у вас такої ситуації немає. Немає, та чи ця інформація не для вас. Я вам говорю, у вас, у мене 1570 з лишнім чоловік. І ви дивитеся мене. По 300, по 400 чоловік дивляться. Одне відео тут, хто більше дивиться. І комусь із вас ця інформація, можливо, потрібна, але не всім. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки. Я буду вам за них дуже вдячна. Один ваш лайк, 10 нових людей подивляться моє відео. Підписуйтесь, хто не підписаний. Мені буде ж дуже приємно бачити вас в нашій здоровій і прекрасній сім'ї на моєму каналі Шепіт Всесвіту. І діліться зі своїми рідними, близькими. Якщо допоможе комусь із ваших рідних і близьких інформація, яку я даю, я буду дуже-дуже рада цьому. Ну і як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. А що тут моїх четвірочок? А в моїх четвірочок карта миру. Карта миру — закінчення тижня, закінчення якихось справ. Така, знаєте, може, така, знаєте, як, ну, це мені щось таке кажеться, що якось, знаєте, підбивати будете ітог закінчення місяця, да? Може, там кінець місяця отчоти якісь, якийсь аналіз можливий бути. Але щось іде до завершення. Завершення тижня, завершення місяця. Да? Можливо, я ж кажу, що можливо в когось якісь такі справи, які потребують дійсно, знаєте, як підведення ітого. Да, що, знаєте, як ото кажуть, підбили ітог і що маємо в прибилі. Отаке от, якесь у когось може бути і так. І що тут були, що ми тут змогли, якось, знаєте. А, щоб мати і ітог, да, і, от, і те, що можна відкласти по імператриці, десь в хованку, да, таємно, щось, що і того, і щось можна відкласти, ну, як би сказати, на На прекрасний день, на святкування чогось. Да? Не хочу, не люблю, коли кажуть на чорний день, не на чорний день, на святкування, на відпочинок, ось кажуть, на відпочинок. І на якийсь на відпочинок, тобто ви щось відкладете на відпочинок. Четверка мечів це не тільки больничка, це може бути і відпочинок. Ну, кожен по-своєму на щось відкладає, але ще кажу, як наче таке по енергетиці, як відчуття таке підбили того, скільки зекономили, скільки там получили прибилі, що можу відкласти. Чи можу, чи не можу. Якось воно буде отаке. У когось може бути так. Але карта завершення, карта миру, може хто в ссорі, то ви помиритеся, прийде цьому край. І також карта цілісності, також карта миру, це може бути карта вагітності, дуже в багатьох. Да? Дуже в багатьох сказала. Значить, у багатьох, <laughs> дуже в багатьох може бути і так. Ну, ви знаєте, що ж, вагітність може ж не все, ну, не, може там діти, внуки, да? <laughs> Вагітність. Дивляться мене різні категорії вікові, тому може бути по-різному, да, у кого як. Але карта миру також іще це карта, я ж кажу. Карта мир – це можуть бути новини, це світ, це наш земний шарик, да? Тобто там інформація може бути по миру, в інтернеті також можете працювати в інтернеті. Щось, якась ошеломляюча новина, яка дасть дію. Якась карта миру глобальна, ну, для українських, я не дивлюся обстріли по Україні, да? Хоча в мене український канал, я українка, хоча живу вже 11 років, більше 11 років живу в Естонії, але я не дивлюся, принципово не дивлюся обстріли в Україні, тому що я вважаю, що я на це не маю права. Щоб дивитися обстріли і цю що загрозу людям, да, то це треба бути на тій території, відчувати ту енергетику, жити тою енергією і тим страхом, тою біллю, якою живуть люди. І тому я вважаю, що ні морального, ні да, навіть фізично я не відчую тої енергетики, ну, повної енергетики, та, яка є в Україні. І тому я обстріли не дивлюся. Але я дивлюся майстрів, які дивляться обстріли, які живуть на Україні, і в Україні, вибачайте, які живуть в Україні. І там дуже часто ось кажуть, що карта миру це також, знаєте, таке масоване. Да? От зараз якраз масовані обстріли по Україні, такі оці дронові. Тому четвертий варіант, якщо мене дивляться люди, які з України, Може бути і масований, бо тому що в мене, доповнюючи карти, ще я витягнула, іде карта башти і карта жезлів, тому це може бути саме обстріл такий, да? Масований обстріл також може бути. Хоча я ще раз кажу, я не дивлюся і обстріли міст, але, ну, як випало, то мушу предупредити своїх підписників, які в мене знаходяться на території України, що, можливо, по карті миру можливий і масований обстріл, бо у тарологів, які живуть в Україні і дивляться обстріли, то в них карта миру саме показує масованість такого великого обстрілу. Не хотілося б закінчувати на такій сумній ноті, але карта миру, будемо сподіватися, що <laughs> мир, що це йде, буде велика-велика, по цим же картам можна і по-іншому прочитати, да? Що буде велика мирова новина, і от шалена новина, яка вдарить по, така от прям як на голову якась новина, яка по тузу жезлів дає нам велику дію, можливість двигатися на нове щось, активність якусь нову, да? Проростає туз жезлів, да? Дає якусь нам новина, мирова новина дає нам можливість двигатися далі, жити далі, щось зарождати нове, да? Ідеї і активація, да? Така активна енергія. Так що ми прочитаємо ці карти так. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!